Я прибув, тож пригода з перебудови іншого світу починається. Так і думав, ходити ногами так втомлює.
Я ж кажу, зруйнований замок місяця нападе.
Це ж Коджо Нацукі, моя улюблена пісня.
Я не можу втягувати юного пана у мої проблеми.
Я покажу вам своє кулінарне тренування.
Ти не маєш. Я розраховую на свою сім'ю напівлюдей. Сподіваюсь, мені більше не доведеться одягати це.
Та хто ж ти такий?
Хто ж ти насправді? Фантазія місячного світла, другий сезон.